дві тисячі двадцять першого року, е, червня місяця. Що я вам хочу розказати? Що е, в той час я працювала в м'ясному магазині. І кожного е, дня, сім днів, е, вставала в четверта годинка з-, е, годинку зрану. І коли приїхала додому пів дев'ятої, восьма, ну, дев'ята година лягла спати, пів десятої, зранку були шалені головні болі. Четверта година вставати, ну, це було дуже важко. Я позбулася таких проблем, як головні болі. А ще хочу розказати такий свій один гарний результат. Е, ну, я завжди ходила така повненька і любила гарно поїсти. Не ось таку жменьку, ну так дві. І коли я стала вживати ото клітинне харчування, цю капсулку, і я стала більше хотіти їсти. Ну, мені здавалося, що я поправляюся. І в вазі я не падала. Але прийшов такий час, я не знаю, як, я вже забула, і кажу до Олі: Оля, я щось так їм. Хочеш їсти? Поїж. Значить, так має організм, так потребує, каже. І ви знаєте, якось воно так відбулося, що я і їсти перестала, і дуже гарно похудала. От тої порції я зараз можу наїстися отакою жменькою будь-чого. Але завдяки отій капсулці я позбулася зайвої ваги тринадцять кілограм.
Супер.
До того я завжди худала, голкотерапію до Львова їздила, чайочки, різні там якісь порошочки, бо треба худати.
Гарно, ну.
Тиждень худала, другий тиждень набрала то саме. І що я хочу сказати, що, ну, бо я, в мене теж є такі люди, що вони кажуть, от ми не худаємо, попили е, два місяці капсулки, ми не худаємо. Прийде час і похудаєте, так як я, і інша, і так далі. Ну і все. Все, що я могла на сьогодні сказати, хоч можна багато чого розповідати, але тут люди є, теж хочуть розповісти. Всім нам гарно, <laughs> всім нам гарного здоров'я.
Ви не встидайтеся, ви кажіть.
І дякую такій чудо-капсулці елев вісім.
Дякую, Мариці.
Дякуємо.